Діловий світ «Змістовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні завітаємо на Рівненщину, де обговорили питання розвитку територіальних громад. Там відбулося засідання регіональної дорадчої ради за участі керівників міст та селищ області, а також голови Верховної Ради України Володимира Рибака.
За оцінками експертів, у Держказначействі заблоковано понад 6 мільярдів гривень коштів органів місцевого самоврядування. Склалася парадоксальна ситуація, коли, маючи гроші на рахунках, міста не можуть профінансувати видатки на житлово-комунальне господарство, транспорт, утримання установ бюджетної сфери та соціальної інфраструктури. Середня тривалість затримок інколи сягає 4 місяців. Останнім часом грошей не вистачає і на захищені статті видатків, оплату праці, розрахунки за енергоносії та комунальні послуги бюджетних установ.
Є багато законів, які між собою не стикаються, через те органи самоврядування мають проблеми. І друга проблема – це проблема фінансова, це затримка казначейських платежів. Я сподіваюся, що після цієї зустрічі дещо зміниться в цьому напрямку.
Не залишилося поза увагою під час діалогу і житлово-комунальне господарство, яке з кожним роком все важче утримувати лише силами місцевого самоврядування. Вже стало нормою недофінансування державних програм із заміни та капремонту теплових мереж, поліпшення якості води, реконструкції гуртожитків. Голови громад наголошують на необхідності передбачити фінансування цього напрямку в проєкті державного бюджету на 2014 рік.
Якщо є можливість зараз ще переглянути нинішній бюджет на 2014 рік і все-таки зробити так, щоб на комунальну сферу якісь гроші перепали. Не фінансується зовсім програма «Питна вода України». Вона закріплена рішенням Верховної Ради. Не фінансується по відновленню житла.
Великі надії на реформу системи місцевого самоврядування, в основу якої покладено принцип фінансової самостійності територіальних громад. Але для цього має відбутися децентралізація бюджетних відносин.
Реформа, яка буде проводитися 2014, 2015, 2016 рік, десь 3-4 роки ми повинні все зробити, щоб в державі пройшла децентралізація влади, щоб пройшла в державі децентралізація фінансової системи.
Якщо Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, це означатиме відповідність нашої країни критеріям членства у Євросоюзі, серед яких децентралізація владних повноважень, фінансів і, як наслідок, підвищення якості життя українських громад.
Чи допомагають зустрічі представників центральної та місцевої влад, запитаємо Радивилівського міського голову, члена правління Асоціації міст України Миколу Карапетяна.
Доброго дня, Микола Аракеловичу. Сьогодні відбулося засідання за участю Голови Верховної Ради України. Яких змін сьогодні можна очікувати містам?
Ну, всі ті питання, які були висвітлені перед Володимиром Васильовичем Рибаком, я думаю, він ті питання всі вислухав, занотував, і ті питання будуть узгоджені з нашим президентом, з урядом. Я думаю, по тому, що як Рибак був настроєний, я думаю, що певні зрушення будуть. Основне, саме болюче сьогодні питання – це наше казначейство, тому що сьогодні вся інфраструктура міста, от, будівництво, капітальний ремонт дахів, доріг залежить від оплати даним підприємствам, які працюють по даному напрямку. А сьогодні тут питання затримується. За сприяння держави сьогодні можна вирішити багато питань, які, скажімо, самостійно місцеве самоврядування, в частності наше містечко, не може вирішити, тому що ми вже як чули, бачили, це ми завжди говоримо, як міські голови, бюджет повинен формуватися як в західних країнах, коли ми хочемо прийти в Європу знизу до верху. Тобто сьогодні ми бачимо на місцях, що в нас, які в нас проблеми, що потребує в першу чергу. Ну, на мою думку, в першу чергу це потребує капітальний ремонт будинків, які вже, скажімо, десятиліттями не проводився ремонт. Це, знову ж таки, капітальні ремонти автомобільних доріг. От, вся інфраструктура, це водовідведення, це каналізаційна система, це дитячі садочки. У нас один дитячий садочок діючий, і от другий ми хочемо зробити реконструкцію. Ми потребуємо допомоги з державного бюджету.
Чи ефективним є сьогодні вирішення питань місцевого самоврядування з обласною владою?
Да, на сьогодні, от, скажімо, ефективна робота з обласною адміністрацією, з обласною радою. Ну, в частності, скажімо, по нашому місту ми приймали участь в фондах. У нас от фонд «Любіть Україну» в прошлому році було співфінансування. От ми, відповідно, виграли цей конкурс на ремонт, реконструкцію військового кладовища. В тому році ми приймали участь також в конкурсі обласної адміністрації по спортивних дитячих майданчиках. Знову ж таки, ми виграли, це буде співфінансування. На 2011 рік, 2012 рік співфінансування з обласного бюджету, міського бюджету ми зробили ряд робіт по капітальному ремонту вулиць. От, гроші були виділені з обласного бюджету, я також кажу, з міського бюджету. За 2012 рік спільними зусиллями ми зробили по місту більше 19 тисяч квадратних метрів ремонту, капітального ремонту автомобільних доріг. Сьогодні питання стоїть по фінансуванню, це опять же наповнення бюджетів, певні податки. Сьогодні у нас, як в місцеве самоврядування, забрали ряд податків. Це, скажімо, ліцензії, які колись були за алкоголь, це, скажімо, Ринкові збори. От. І ще ряд податків, які сьогодні в нас забрали. Це все-таки недофінансування міського бюджету, який і так скудний. Сьогодні от прозвучала така цифра, що десь на 40% фінансується місцеве самоврядування. Я би сказав, би навіть на 30% ми сьогодні фінансуємося те, що повинно бути, скажімо, на містах.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Микола Карапетян, міський голова Радивилова.
І давайте послухаємо ще одну думку, як реально наповнюють місцеві бюджети і чому ресурсів бракує. У розмові з корецьким міським головою Людмилою Дмитрук.
Доброго дня, Людмила Миколаївна. Чи вдається за рахунок таких зустрічей налагоджувати діалог між різними гілками влади?
Знаєте, завжди зациклюватися в собі, ну, немає якогось такого результату. Все ж таки ми повинні збиратися, ми повинні піднімати питання, тому що в області більш таких, і не тільки в області, а на Україні таких маленьких містечок, яких я сьогодні представляю, це місто Корець, 7 тисяч населення, бюджет невеликий і проблем багато. І якщо бюджет невеликий, а проблем багато, потрібно об'єднувати, щоб не тільки на рівні міста вирішувати, а щоб сюди залучати і обласну раду, і взагалі, якщо є такі, наприклад, проекти на сьогодні, навіть із державного бюджету, щоб використовувати кошти. То позитив є в тому, що ми збираємося, ми піднімаємо ці питання, це позитивно. Але разом з тим, дуже часто ми збираємося, а віз і нині там. От. Правда, ну, можливо, трошки скривила душою, дійсно, з обласного бюджету нам напередодні виборів з природоохоронного фонду допомогли. Нам на місто виділили 300 тисяч, ми провели тендер і ми купили сміттєвоз. Це для міста дуже великий плюс. Чому? Якщо у місті 105 вулиць, то вже 68 ми охопили вивезенням твердих побутових відходів. По центру ми самі за свої кошти, кошти комунального підприємства, ми зробили контейнери, ми поставили і повністю, як кажуть, підключили до вивезення житловий сектор. Розробили тарифи, з людьми укладаємо договори, то нам це плюс, що ці кошти нам прийшли з природоохоронного фонду обласного. Разом з тим, з природоохоронного фонду обласного також нам допомогли у будівництві каналізаційно-насосної станції і колектора. 700 тисяч для міста – це великі гроші. От як формується бюджет? Формується бюджет, говорять знизу, да ні, зверху. Нав'язують цифри нам зверху. Ось так, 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 і оце ви повинні так наповнити. А як наповнити, коли сьогодні нам, які місцеві податки і збори? Туристичний збір. Для такого містечка, як Корець, туристичний збір такий податок, коли немає інфраструктури, готелю нема у місті.
Про що говорити? Парковка. Про яку парковку, чим наповнювати? Де робити ті місця парковок? І щоб там транспорт був, і ці паркомати ставити. Це для міста нереально, для нашого. Транспортний збір забрали, що йшло наповнення. Розумієте? То ми не наповнимо бюджет так. Хоча місто на сьогодні бюджет ми виконуємо. Тільки, я говорю, якби нам ще проплачувала казначейство. Я не говорю вже, щоб з держави щось давали. Ми виконуємо свій невеличкий бюджет, і ми те, що в наших, як кажуть, в наших можливостях ми виконуємо. А людям що зараз треба? Дороги, освітлення, нормальне водопостачання, як кажуть, водовідведення, щоб було. Я ніколи не думала, що місто Корець так підтоплює. І коли оці тали сніги, коли йшли дощі, то в нас дуже багато житлових садиб підтоплює. Ми зробили велику меліорацію по багатьох вулицях із бюджету, саме з бюджету міського ми грошей дуже багато використали. Хоча і зараз залишаються проблематично. І от я знову переживаю осінь, почнуться дощі, потім сніги, і це підтоплення. Це для міста дуже проблема велика. Я от спілкуюсь з міськими головами, вони говорять, ми не виділяємо так багато, а у мене в Корці, з нашого бюджету, ми депутатів, я переконую на сесії, і ми дуже багато фінансуємо наше комунальне підприємство. Бо якби ми його не фінансували, і вони були на самоокупності, вони б давно вже були б, як кажуть, на дні.
Дякую, Людмила Миколаївна. Нагадаю, ми спілкувалися з міським головою Корця Людмилою Дмитрук.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все, дякую за увагу. Побачимось.